Okay, let's go.
Мені потрібно в чомусь зізнатись. Мабуть, ви всі помітили по моєму дзвінкому та високому голосу, що я дівчинка, і також по моєму чарівному монтажу, що я дівчинка-чарівниця. З самого дитинства я мріяла отримати лист з Хогвартсу, але батьки запихнули мене в Вінницький педагогічний. Зрештою, мрії збуваються. Як то мовиться, lol didn't read. А, а, тобто це одна з тих ігор. Що тут скажеш? База? До цього я ніколи не буду готовий.
Oh, no, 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 no.
Мабуть, вас цікавить, а хто ця дівчинка, яка її передісторія? Не цікавить. Ось речі, ось карета, ви їдете в Хогвартс. Ну, або летите. Місцева експозиція, як бачите, навіть не робить вигляд, що вона існує, хоча деяким пощастило ще менше. Привіт, Георг. Пока, Георг.
Vault number twelve, I presume.
Вибачте, який номер ще раз?
Number twelve. Vault twelve. Vault twelve.
Number twelve, cock.
Дорога до Хогвартсу виявляється трохи напружена, але врешті-решт ми, гравці, бачимо той самий замок. І для багатьох ця заставка може виявитись кінцівкою гри, адже далі їх чекатиме... О, дійсно, чарівні дропи кадрів. Неможливо оминути тему оптимізації. Справа в тому, що на території замку заборонений стабільний F P S. Початок катсцени, дроп кадрів, завантаження нової кімнати, дроп кадрів, але ладно, патчі, ну точно все пофіксять. Далі нас чекає церемонія розподілення. Легендарна процедура. Стоп, це все? Два питання? Боже, це гірше, ніж онлайн-тест по типу «який твій факультет?». В будь-якому випадку, вже після цього починається шкільне життя у магічному замку. Кількість кімнат в ньому нечисленне. В будь-який момент ви можете чисто по приколу повернути в рандомний бік і, скоріш за все, знайти якийсь недосліджений мікроконтент. О, ці цифри я знаю. Настав перший раз у житті, коли я можу застосувати знання з п'яти років фізмату. Для вирішення цієї задачі я звернувся до найглибших теорій математики. Це було легко. В замку є чим зайнятись, але є проблема. Перші кілька десятків годин взагалі не буде зрозуміло, де саме ви знаходитесь. Структура Хогвартсу – це якась анархічна шизофренія. Ви скажете, ой, так є ж мапа. Ну, так, є, але чому ви думаєте, що це допоможе зорієнтуватися? Після цього навіть мапа з Doom Eternal здається корисною.
Під кінець першого десятку годин, проведеного в грі, я почав більш-менш занурюватись в процес. Так званий сюжет перестає вести за ручку, на дослідження відкривається цілий open world. По суті, це open world по типу Ubisoft, проте він чарівний. Усі місцеві активності в тій чи іншій мірі зав'язані на магії, через що складається автентична атмосфера чарівності. Банально чілово просто перебувати в цьому світі та досліджувати його. Сама локація Хогвартсу – це епіцентр магії. Без перебільшення, чи не кожна кімната сповнена або живими портретами, або рухливими обладунками, або ще якоюсь незрозумілою, але чарівною хіротою. З іншого боку, саме таке паранормальне насичення інтерактивним контентом, на мою думку, і спричиняє дропи кадрів. Тому я більшу частину ігрового часу провів за територією Хогвартсу. І це цікавий момент. Справа в тому, що гра не дуже старається зобразити життя мага-школьника. До релізу я очікував, що шкільне життя буде більш симуляційним. Типу щоденні уроки, між ними та після, вільний час на сюжет та дослідження відкритого світу. І в кінці дня сон у гуртожитку. Якщо скіпаєш заняття або гуляєш по школі вночі, потрібно остерігатись вчителів та вартових. Коротше, щось по типу булі, але нічого такого немає. Місцеві уроки – це тупо кат-сцени на кілька секунд, без якого-небудь графіку. Технічної можливості поспати тупо немає, а кімната гуртожитку взагалі не несе ніякого функціонального сенсу. Вона просто існує, щоб ти там спав по сюжету. Я би це все назвав не мінусом, а швидше втраченою можливістю. Потрібно зазначити, що весь потенційний функціонал гуртожитку перенесли у власну мегакімнату. Там стільки кастомізації, мабуть, навіть більше, ніж базовій версії Sims чотири. Я коли побачив, скільки можливостей дає ця механіка, трохи задушився, але думаю, фанатам сподобається. Простір для експериментів величезний. Вчителі люблять фразу по типу «плюс очки твоїй мамі», але в грі немає системи балів. Це говорять тупо заради фансервісу. Тим не менш, якщо змиритися з поганою репрезентацією навчального процесу, можна відчути вайб магічних пригод та просто досліджувати світ в якості чарівника. Хоча більшу частину проходження мій персонаж був схожий на косплеєра вогняного алхіміка. Просто бігати тудим-сюдим затягує, адже гра постійно грається з увагою, підкидаючи на один сайд-квест ще декілька квестів та інших активностей. Одного разу я півдня лазив по карті чисто на додаткових завданнях, взагалі не проходячи мейн-сюжет. Але після двадцяти годин все змінилось, і я побачив чи не усі типи завдань опенворлду, і загадкове дослідження перетворилось на нудне повторення одного і того ж самого. Я себе запитав, а що гра може ще мені запропонувати, окрім опенворлду? І, як то кажуть, відповідь вбила.
Мене точно не може втримати бойова система. З самого початку вона уявляє себе спам однієї кнопки. Гра дуже неохоче видає нові закляття, і gamestyle змінюється надто повільно. В якийсь момент темп збільшується. Я отримав можливість прокачки з реально корисними скілами та кілька нових бойових заклять. Тепер можна робити власне магічне комбо, або навіть декілька, але далі гра знову спамить небойовими навичками. Бля, чотири нелетальні закляття підряд. Ви в курсі, що тут якби є геймплей? Зростає не тільки кількість скілів, а ще й ворогів. Вони атакують хаотично, тому в якийсь момент гра перетворюється на симулятор перекатування, що якби не дуже фаново. По ідеї, зілля та бойові рослини повинні урізноманітнити ігровий процес, але проблема в тому, що вони вибираються під час паузи. Зазвичай fight триває до тридцяти секунд, тому немає ніякого сенсу штучно подовжувати бійку. Також перемикання між спелами не дуже комфортно, тому простіше буде просто вибрати чотири улюблених закляття і грати від них, а решту арсеналу використовувати в особливих випадках, коли вже гіпердушно та без нього ну ніяк. Судячи по прокачці та загальній кількості заклять, я досяг майже максимуму ігрового процесу, і він вже набрид. Не сумніваюся, що гра надасть ще кілька смаколиків, але core геймплей від цього сильно не зміниться. Сюжет. О, до цього моменту я мало що говорив про нього, адже він не заслуговує взагалі ніякої уваги. Але в мене накипіло, тому зараз буду скиглити. Відкривайте вікна. Це якась катастрофа. За двадцять п'ять годин гра не розповіла жодної цікавої історії. Сюжетні квести здебільшого складаються з діалогів, які навіть не намагаються підняти якусь цікаву тему, не створюють незвичайний конфлікт. Та куди? Хоча б якийсь конфлікт. Я ще не бачив такого безідейного та прісного сценарію. Зазвичай навіть провальні ігри мають в своїй основі хоча б якийсь сенс. В них є ідеї, навіть якщо вони погано реалізовані. Але Hogwarts Legacy тупо не знає, що розказати, адже над нею працювали сценарні імпотенти. Головний меседж гри – дивіться, я та сама гра у всесвіті Поттера, у мене є фансервіс. Персонажі до смішного пусті, починаючи від головного героя. Це нудна ігрова моделька, але особлива. Вона існує лише для того, щоб бути місцевим підсосом та допомагати незнайомцям. Просто так, по приколу. Гра не дає ніякої передісторії та не створює особливих ситуацій, в яких герой може продемонструвати хоча б якісь ознаки характеру. Єдина знакова сюжетна подія за перші десять годин – це напад тролів, з яким особливий герой особливо справляється. І відтепер чи не кожен сайд-квест починається зі слів «Ого, це ж ти, той самий, хто переміг троля».
Хорош. Будь-який другорядний персонаж, в найкращому випадку квестовидавач, в найгіршому квестовидавач, який відкриває рота. Ці ноунейми вважають за потрібне розповісти свою охуїтельну історію, і ніби вони не зникнуть з сюжету через кілька хвилин.
Now my socks are wet.
Тут навіть є дівчинка, весь характер якої будується виключно на тому, що вона з Уганди. Ось її короткий опис.
We had left Uganda.
Все, навіть її квест називається «Дівчина з Уганди». Це, блять, якась фантастика. Ще в грі існує душніла зі Слізерину, який виявляється не таким вже й душним, і з ним навіть можна спілкуватися без крінжа. Вау! За двадцять п'ять годин я отримав аж одного персонажа, на якого хоча б трохи не похер. Мабуть, ви вже чули цю історію, але я все одно розповім. В грі є жінка, яка, розповідаючи про іншу жінку, кличе її своєю дружиною. Руський переклад не витримав такий рівень прогресивності, тому там написали замість дружина друг. Хі-хі, ха-ха, ру переклад херня, це ми всі знаємо, я маю на увазі дещо інше. Десь там, в їбенях карти, знаходиться інша жінка, яка не бере участі в квестах, тому, мабуть, мало хто про неї знає. Вона також розповідає про іншу жінку, згадуючи її як дружину. Тепер подумайте. Сценаристи вирішили репрезентувати лесбіянок, створили для цього два непов'язаних між собою персонажа, і все, що вони роблять для розкриття цієї теми, згадують, що в них є дружина. Ну, типу, якщо ти не зрозумів з першого разу, що дівчата можуть кохати дівчат, то ось тобі нагадування. Не подумайте, я не засуджую такі теми. Навпаки, розробники могли створити окремий квест, вигадати якісь цікаві події. Існує безліч способів створити зв'язок між гравцем та персонажем. Але сценаристи не знають, що таке емоції та як їх викликати, тому маємо дружина момент. Не сумніваюсь, гра ще може розкрити когось зі старих персонажів, показати може одного-двох цікавих героїв, або навіть не нудно довести, чому головний герой особливий. Просто потрібно пройти до кінця, але знаєте, чомусь це не мотивує грати. Разом з декількома цікавими завданнями все ще буде мільйон графоманських рядків тексту. Я дав сюжету достатньо часу на те, щоб розкритися, і він навіть не намагався зробити хоча б щось. Ніяких емоцій, ані позитивних, ані негативних. Тупо пустота. Це сумно, адже видно, що над грою працювали люди, які дійсно хотіли та змогли створити унікальний чарівний світ. Художники зробили чудові краєвиди, атмосферний ліс, який справді відчувається чимось загадковим та, найголовніше, небезпечним. А територія Хогвартсу – це взагалі неймовірний рівень насичення деталями. Там можна зайти буквально в кожну кімнату. Лячно уявити, скільки часу потребує повне дослідження замку. На жаль, автори усього цього працювали разом з сюжетними бездарами. Як висновок, мені майже не цікаво допроходити Hogwarts Legacy, але, мабуть, я ще повернусь до нього, хоч і з меншою зацікавленістю.
Не дивлячись на всі мінуси, це все ще унікальний світ магії, і бути його частиною просто приємно.